Доброго раночку! Поділюся статистичними даними стосовно культури шиітаке. Було два блока. Один ви бачите на екрані. Вони були засіяні тринадцятого травня. Я веду собі власну статистику, ось моє маркування. Літню спеку в квартирі плюс двадцять дев'ять з половиною в середньому доходило до тридцяти одного в день і двадцяти шести семи вночі. Вони витримали. Щоправда, їхній стан був абсолютно білий, з невеликими вкрапленнями коричневого кольору. І зараз уже за другий тиждень як похолодало, точніше спала спека, я б сказав. Я думаю, тут буде видно, що вони повністю всі покрилися коричневим таким, як назвати, скорлупа, будемо їх називати. І на цьому блоку вже починають з'являтися перші примордії. Дно біле. А другий блок з сьомим номером я вже два дні як поставив у відро з водою. І бачимо ось таку картинку. Цікаву. Такого в мене рясного пінінгу, тобто великої кількості грибочків з різних місць ще не утворювалося. Бачив таке лише на відеороликах з Ютуба у великих фермерів. Зараз спробую дістати. Цей блок я замочив на шість годин приблизно перед тим, як ставити його сюди. Ось таким результатом ділюся з вами. Не схожий процес росту плодових тіл на те, як це відбувалося взимку в холодну пору. Можливо, це буде комусь корисно.